Абсолютне фіаско на полі бою. Звичайно, українські сили оборони продовжують контрнаступ. Успіхи українських захисників по деокупації території і на сході, і на півдні, Харківський, Херсонський напрямок. Попри відчайдушні спроби спочатку прихованої мобілізації, рекрутингу різноманітного вагнерівців, зеків, добровольців, це нічого не дало. Часткова мобілізація оголошена пішла абсолютно не за планом, лише внутрішню напругу в Росії підвищує. Ну от, власне, спробувати якось зупинити, якщо не зупинити, то шокувати і Україну, і світ, зупинити наступальні дії і боротьбу України за звільнення території, ось ці терористичні акти спрямовані. Це саме теракти, це неконвенційна війна. І весь світ, власне, однозначно так і оцінює. Ну, крім того, призначення нового командувача окупаційними військами в Україні Сергій Суровікін, він, власне, таки, це його фірмовий стиль, він прихильник ракетних ударів по цивільних об'єктах, по цивільній інфраструктурі. Хоча людина, яка не служила в авіації, очолювала авіаційне угруповання в Сирії російське і очолював військово-космічні сили Російської Федерації деякий час. Ось це його такий кривавий фірмовий стиль. Але реакція абсолютно зворотня і, безумовно, Україна продовжить успішну наступальну операцію і звільнення власних територій.